КІ-ТЕЦЕ, глава 25. Коли буде тяжба між людьми, то нехай вони з'являться до суду, і там їх розсудять, оголосивши правого правим, а винного визнавши винним. І якщо винний заслужив побої, нехай суддя накаже покласти його на землю і завдати йому стільки ударів, скільки слід за його провину. Можна завдати йому 40 ударів, але не більше, бо якщо нанести йому більше 40 ударів, то брат твій буде принижений у тебе на очах. Не зав'язуй рота волові, коли він зайнятий молотьбою. Якщо брати жили разом, і один із них помер, не залишивши сина, то нехай дружина померлого не виходить заміж за чужого чоловіка поза сім'єю. Її дівер повинен увійти до неї, взяти її собі за дружину, виконавши тим самим обов'язок дівера. Тоді первісток, якого вона народить, успадкує ім'я того померлого брата, і не зникне його ім'я в Ізраїлі. Але якщо цей чоловік не побажає взяти свою невістку за дружину, то нехай його невістка прийде до міських воріт і скаже старішинам: «Мій дівер відмовляється зберегти ім'я своєму братові в Ізраїлі. Він не хоче виконати обов'язок дівера і одружитися зі мною». Тоді нехай старішини міста покличуть його, щоб його вмовити. Але якщо він наполягатиме і скаже: «Не бажаю брати її за дружину», то нехай його невістка підійде до нього на очах у старішин, зніме черевик у нього з ноги, плюне перед ним і скаже: «Ось так чинять із тим, хто не відновлює рід своєму братові». І буде у його роду прізвисько в Ізраїлі, рід роззутого.
Якщо чоловіки поб'ються між собою, і дружина одного із них підійде, щоб урятувати свого чоловіка від того, хто б'є його, і простягне руку і схопить того чоловіка за сороміцьке місце, то відрубайте їй кисть руки, не шкодуйте її. Нехай не буде в тебе в сумці двох різних кам'яних гирь, великої та малої. Нехай не буде в тебе в домі двох різних мірних посудин для визначення ейфи, великої і малої. Гиря в тебе має бути правильної, точної ваги. Мірна посудина для визначення ейфи повинна бути в тебе правильного, точного розміру, щоб тривало твоє життя на землі, яку Гавая твій Бог віддає тобі. Оскільки всякий, хто робить подібне, кожен, хто творить шахрайство, мерзенний перед Гавая твоїм Богом. Пам'ятайте про те, що зробили вам амалеки, коли ви йшли дорогою з Єгипту. Вони підстерегли вас на дорозі і перебили всіх тих із вас, хто ослаб і йшов позаду. Ви були стомлені та знесилені, але вони не побоялися Бога. Тому, коли Гавая, ваш Бог, дарує вам спокій від усіх ваших ворогів, що навкруги в країні, що Гавая, ваш Бог, віддає вам як частку, щоб ви оволоділи нею, зітріть під небесами пам'ять про амалеків, не забудьте.